Хочете дізнатися, в чому ж різниця між гуманітарною протекцією та притулком у Великій Британії? Давайте розберемося разом. Почнемо з притулку. Притулок надається людям, які тікають від переслідування у своїй країні через расу, релігію, національність, політичні погляди або належність до певної соціальної групи. Якщо ваш запит на притулок схвалено, ви отримуєте статус біженця, який дає право на проживання, роботу і доступ до соціальних послуг у Великій Британії на 5 років. Гуманітарна ж протекція, з іншого боку, надається людям, які не можуть отримати статус біженця, але все ще потребують захисту. Це стосується осіб, які ризикують стати жертвами тортур, нелюдського або принизливого поводження. Отримавши гуманітарну протекцію, ви також маєте право на проживання, роботу та соціальні послуги, але ваш статус може бути переглянутий кожні 5 років, тоді як статус біженця частіше є постійним і призводить до постійного місця проживання. Іншими словами, обидва варіанти надають захист і певні права у Великій Британії, але критерії отримання та стабільність статусу можуть відрізнятися. Якщо вам потрібна консультація або допомога з вашим особисто випадком, звертайтеся в особисті повідомлення. Я завжди готовий допомогти.